Сезон тихого полювання на Полтавщині стартував першим випадком отруєння. Сталося це 22 вересня у Миргородському районі. Постраждалу госпіталізували, зазначають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
У нас за 25 рік це перший підтверджений випадок отруєння грибами. Це була жінка 43 роки, вона вживала гриби роду зонтики. Зараз вона потрапила до реанімації в тяжкому стані з втратою свідомості та судомами.
Отруєння грибами вкрай небезпечний для здоров'я стан, який може закінчитися летально. За словами лікаря-терапевта другої міської клінічної лікарні Валерії Поливоди, симптоми – це діарея, нудота, блювання, загальна слабкість, запаморочення. Прояви можуть з'явитися як через півгодини, так і на наступний день після вживання.
Відразу викликати 103, промити шлунок, прийняти сорбенти, забезпечити постраждалому рясне пиття. Все залежить від організму і дози прийнятих грибів. Якщо це, наприклад, дитина, якщо у людини є якісь хронічні захворювання, якщо людина більш літнього віку, а також особливо вагітні жінки, яким протипоказано вживання грибів, адже це дуже, скажімо так, важкі продукти для нашого шлунково-кишкового тракту, які майже не перетравлюються. І тому прояви отруєння можуть розвиватися блискавично.
Це Чалівське лісництво у Терешках. На узбіччі припарковані авто. Люди у неділю 21 вересня приїхали за грибним врожаєм. Родина переселенців з Сіверськодонецька ділиться. Тут вперше. Одразу вдалося назбирати декілька відер. Кажуть, треба йти на кілометр вглиб від дороги, щоб знайти героя сезону – польський гриб.
Нема. Ну, чорна зараз, ну це не то. Зараз не такі надо.
Это я знаю, но еще таких нету.
А білі не попадались?
На Полтавщині сезон грибного полювання, за спостереженнями досвідченого грибника Петра Шульги, починається з середини серпня. В цей час масово йде білий гриб, який любить рости під соснами. На початку вересня з'являється осінній маслюк. Пан Петро додає, виходить з дому на полювання о 5:30 ранку, аби доїхати з Полтави до лісу в Терешках. З собою бере чай, воду, ніж та набір пакетів.
Приїжджаю в ліс, коли ще тільки починає сіріти. Это самая пора это. Поки нема ходоків. Я їх називаю ходоками, тому що вони все перетопчуть, але нічого не знайдуть. Після дощу за 2-3 дні. Очень удобно собирать.
Біолог Іван Бондар наголошує, гриб викликає підозри, краще його не чіпати. А ще радить брати з собою енциклопедію і дивитись, що знайшли у лісі. Так початківці визначають, чи можна їсти цей гриб. Спеціаліст підкреслює, не слід збирати біля узбіч, бо гриби легко всмоктують автомобільні викиди.
Є чотири класи грибів. Є їстівні, умовно їстівні, неїстівні і отруєні. Це один з одних з отруєних грибів.
Дослідники природи розповідають, до України вітром заносить нові непритаманні нашій території спори грибів, наприклад, альтернарія, у повітрі присутня як алерген. Коли вони осідають у ґрунті, за декілька тижнів проростають.